Доброго ранку! Сьогодні 1 січня 2023 року. У мене велопрогулянка. Світить сонечко, дуже гарно, тепло. Градусів 5-6 тепла. Зупинилися на річці. На вулиці гарно. Ось так. Як красиво, бачите? Там річка. Не відчувається, що це зима. Начебто або пізня осінь. Все зелене кругом. Річка. Ось така гарна.
Крига ще лежить, бачиш,
Да, крига лежить. Але слухай, ну я б сказала, що це осінь. Таке все цікаве, да? Ось так. Дерева, сонце світить. Я так гарно на вулиці. Так. О, красота. Іруся, помахай рукою. Так, я з Ірою. Ми їдемо в ліс. Так, продовжую свою розповідь. Дорога на Тернівщину, яка йде через ліс. Ось подивіться, яка краса. І з того, і з цього боку. Зараз ззаді я теж залишила дорога ліс. Красота. Мені подобається пуста, без машин, ям багато. Але все рівно це дуже гарно. Такий молоднячок тут. Такий гарний ліс взимку. Все-таки дуже гарний, сосновий. Да, тут ось молоденькі сосни, там старий ліс. Отак. Велосипеди наші. Ось така гарна сосна. Дуже висока, рівна, наче корабельна. Дуже гарна.
А тут ялиночки, сосенки, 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 які ростуть. І якщо, дай Бог, половина з них доросте до великих дерев. Ну, це ж не половина, 1/10, мабуть, да? Так вони густо посаджені. Це насадження. Ось такі. Тут грибів багато восени. І білий, і масльок. Ось такі гарні ялинки. Пахне гарно. Ой, зелений мох, який красивий лишайник росте. І мох серед дубового листя. Ось такий красунчик. Тут більше вологи і північна сторона. З південної моху нема. Ось так. Знайшли грибочок. Заморожена рядовка. Похоже, тополина рядовка.
А?
Тополина рядовка.
Тополина, значить, не зелена.
Да, не зеленка.
Вони як варені, так і зелені.
Ні, вони трошки другого кольору. Так, ми ось зайшли в ліс. Просто прогулятися. І знайшли одну заморожену тополину рядовку. В принципі, тиждень, да, оце вже тепло.
Ну, десь так, да. Ну нічого нового не вилізло.
Нічого, за тиждень нічого не виросло. Ось такий густенький ліс гарний. Приємно по ньому ходить. Угу. Кругом сосна. Не знаю, чи я вже внюхалась, не дуже пахне лісом. Ну, сухо сьогодні, сухо, так сонячно. І от це ж молодняк, тут теж, я бачу, посаджений був, бачите як. І зрозуміло, де не вирубані були ось ялиночки. Хоча вони ще живі. Ось, вони ще живі, але зрозуміло, що ця ялиночка в конкурентній боротьбі скоріше не виживе, її треба вирубати. Але ж вона вже майже гола.
Ну, це природний відбір. Кому більше сонця і вологи, той швидше виростає. Ну, ось так, одна товстіша. І зрозуміло, що вона залишиться тут рости. І чомусь не прорідили. Це ряд ось посаджених ялиночок, густо-густо-густо. Але їх не прорідили. Тобто це теж були насадження. Це не ліс, який виріс сам за собою. Так, ось так. Зрозуміло, що тут грибів було багато. Але поки що ми більш нічого не зустріли. Ніяких грибів, крім мороженої тополиної рядовки, не видно. Воно все покрито, ще крім цього, опалим листям. Ні, ну ось гриб. Трутовички ось такі. Ось такі красиві, гарні, ну, не їстівні, але для зламано наросли, попали спори, волого. Пройдуся ще по лісу. Так, тут покрито видно, а ось тут вже більше густіше ліс. І тут вже ясенки немає, внизу тут хвоя. Так, але все рівно ніяких грибочків я не бачу. То один ми знайшли, випадково зустріли. А, ні, є. Так, ось гриби. Забула, як вони називаються. Вони не їстівні, але дивіться, які грази краси. Так, ще йдемо по лісу. Ось дивіться, я знайшла послід заячий. Тут зайчик пробігав, листя дубове, жолуді шукав, мабуть. Ну, такий ліс. Різні дерева. І ось так, ось дубочок. Да? Ось так він затисався серед сосенок. Ідемо ще трохи по лісу погуляємо. Мох, ну, грибів немає, але, в принципі, видно такі, щось порито, мабуть, шукали гриби. Або, ну, не люди, а тварини. Так, ну тут такий кущик. Треба вибиратися, бо тут не вирубано. Видно, що старі дерева, ось пеньки, да, на них мох. І мох зелений, але пеньки вже потрухли. Тобто це все екосистема лісу. Ось вона така.
Ось такий красивий мох. Цікавий. Росте кругом, да? Листя. Прям зірочками. Ось такі. Волога. Отут в цьому місці зустріли косуль, але поки витягнула фотоапарат, відео, вони зникли. Ось такі. Так, жалко, да. Я це тільки згадала, що я неправильно знімаю відео, що треба було перевертати. Ну, вже як зняла. Вже буде такий пост. Лісова дорога. Дуже гарна. Їдемо через ліс. Сонечко світить, гарно. Такий краєвид. Дорога, ліс. Ну, літом тут не проїдеш, тут буде сухо і велосипед застряватиме в піску. Може, ще когось зустрінемо по дорозі. Так, Іра вертається, мабуть, там нема дороги. Нема дороги, Ір?
Тут такий красивий ліс, а далі там таке перехрестя йде. Ну, я подивилася, що до Кованьківки ближче, ніж до Недержавщини.
Угу. Ага.
І...
Ну що ж, вертаємося.
Ну, я можу тебе до перехрестя, ось тут воно 200 метрів.
Та ні, не хочу.
Там лавочка стоїть, якщо так світле місце.
Ага. Ні, ну тут гарний краєвид, я оце фоткаю.
Ну і тут класно. І тут класно, їдеш і прямо таке сонечко, так класно.
Да. От там було, а ти косуль зустріла, да? От.
Перебігла через дорогу, ну не оті п'ятністі, я там у нас біля дачі п'ятністі, а такі маленькі сіренькі з білою задницею отаку, знаєш.
Я зрозуміла, да. А, я зрозуміла, ну косуля, да.
Отакі, і такі вони, я не знаю, може то, а?
Не олені, то ж. То косулі, косулі, да.
Може то косулі, може то вони просто ще діти, чи що, ну зовсім якісь такі мені.
Ма, так то маленькі, вони ж невеликі і є.
Троє через дорогу перебігло. І такі, я, може, і не замітила, дивлюсь, щось таке біле біле, а воно задниці білі, отакі, знаєш, якісь такі красиві, хвостики вверх і такі. Тик-тик-тик побігли.
На козенят схожі, да?
На козеня сході, да.
Да. Не сфоткали, жалко.
Вони так швидко перебігли.
Годували собачок, да. Ось такі гарні. Вони не гавкали на нас, доїдають блинчики. Да, мої хороші. Молоденькі зовсім. Хтось викинув, можливо. Бігають, просять. Закінчується наша подорож.
Зараз ми вже ось під по дачі наші. Але я хочу показати ще одну локацію, яку називають тут місцеві Відьмін ліс. Чому відьмін? Тому що, подивіться, омели. В принципі, ліс мертвий, да? Ну як? Ну, він не мертвий. Мається на увазі, що дерева вже майже всі хворі. Вони всі покриті знизу до самого верху омелами. Да? І ось він так виглядає. Вночі це або ввечері така локація дуже <laughs> таємнича. Особливо, коли світить луна. Зараз не так, але здалеку теж він виглядає таким і влітку, і взиму одним кольором. Тут багато росте глив, тому що тут це багато глив росте, і тут люди собирають. Ну, мені не дуже подобаються гливи. Ну, буду закінчувати на цьому. На спідометрі 20 кілометрів. Гарно вийшла прогулянка. Ще 15 кілометрів до Полтави. Зараз перекусимо на дачі і будемо їхати вже додому. До нової зустрічі!